Тобто, що школа тут має зробити, щоб це було оптимально і не заборона, і водночас, щоб діти не сиділи весь час в гаджетах?
Ну, моя думка така, що якщо можна ограничувати, якщо школа зможе забезпечити простір, де діти зможуть комунікувати і разом щось робити. І
Альтернативу, тобто якщо школа дає альтернативу.
Так, ну просто да, там подивитися, от починається перерва, діти самі по собі. Заборона виходу на вулицю, там якась тривожність, бігати по коридорам не можна, виходити не можна і так далі. І в дітей тоді залишається, в принципі, сісти в гаджетах і там якось поряд ділитися своїми досягненнями, якоюсь цікавою реччю, до котрої вони звикли. Якщо буде якась альтернатива, наприклад, там територія, де вони можуть бігати, якісь майданчики для того, щоб вони могли на нього виходити. На перших, може, кроках якась допомога вчителів чи соціальних працівників, що вони можуть робити на цих площадках. Це те, що дасть їм досвід. Бо зараз, насправді, більший досвід, що ми даємо, коли діти навіть з батьками, це батьки в новинах, в гаджетах, діти поряд з ними поводяться точно так же, зчитуючи з них в гаджетах, да, і потім мама каже, йди краще на вулицю погуляй. А що дитина буде робити на вулиці, коли вона не знає, що їй там робити? Вона виходить, там так само сидять діти в гаджетах і граються.